Добрий день, діти! На дворі вже зима. Настав грудень. А сьоме грудня особливий день. Це день української хустки. І я хотіла б, щоб ви послухали легенду про українську хустку. Дівчинка Соломія любила проводити літо у бабусі Катерини. У бабусиній хаті завжди пахло травами та старими історіями. "Бабусю, а що це за велика дерев'яна скриня?" – запитала Соломія, показуючи на темний кут. Бабуся Катерина посміхнулася. "Це, Соломійко, наша родинна скарбниця. Там зберігаються найважливіші речі. У цій скрині найдорожчі спогади. Сьогодні я покажу тобі дещо особливе, що передається з покоління в покоління". Давним-давно, коли світ був молодий, люди хотіли мати щось, що зігрівало душу, тіло. Сонце подарувало їм свої яскраві промені, а небо – синій колір мудрості, а земля додала квіти. Із цих дарів і народилася перша хустка. Хустка була завжди як тихий охоронець. Коли жінка покривала голову, це був знак захисту від усіх негараздів, від холодного вітру і від сумних думок. Хустка була на всіх великих святах, адже вона символ е, святкового настрою та радості, як кольоровий салют на плечах. Бабуся дістала зі скрині складений прямокутник тканини. Це була не просто тканина, а кольорова, м'яка, з квітковим візерунком. "Це моя пташечко, хустка", – прошепотіла бабуся. "А що таке хустка?" – запитала Соломія. Хустка – це не просто краса, це оберіг, пам'ять та символ. Колись жодна жінка не виходила з дому без хустки, бо вона захищала від усього злого і була ознакою жіночої честі. Бабуся почала діставати більше хусток. Червоні, ніби маки, сині волошки, як вечірнє небо, зелене листя – це зв'язок із нашою рідною землею.
Білі вишиті, як морозні візерунки. Всі вони були дуже гарні, кожна розповідала свою історію. Ці хустки розповідають про життя. Коли дівчина виходила заміж, їй дарували весільну хустку. А багатий орнамент свідчив про щасливе життя та працьовитість родини, пояснювала бабуся Катерина. А чому вони всі такі різні? Поцікавилася Соломія. Бабуся пояснила, що колір мав значення. Червоний – любов, зелений – молодість та природа, а синій – вірність та надія. Але найважливіше, сказала бабуся, хустка завжди покриває голову, коли жінка стає дорослою. Це символ скромності та поваги до традицій, що йдуть від прабабусь і захищають жінку. У цей особливий день ми з тобою теж поринемо в цю традицію. Бабуся дістала дві нові дуже барвисті хустки, одну з найяскравіших хусток у великі рожеві троянди і обережно пов'язала її Соломії. Ти тепер справжня маленька берегиня, усміхнулася вона. Тепер ти знаєш, що хустка – це наша історія, наша краса і наш захист, сказала бабуся, одягаючи свою власну нову хустку. Вони подивилися одна на одну і відчували, як тепло, традиція та краса об'єднали їх серця. І вони разом пішли у сад, оберігаючи цю давню і теплу традицію. Пам'ятай, що сьоме грудня – день вшанування краси нашого народу через хустку. Носи її з гордістю. До побачення!